Крихітний пристрій, надрукований на три D принтері, прискорює тканинну інженерію з безпрецедентною точністю. Тканинна інженерія на новому рівні, як три D друк змінює ігри в біомедицині. Біомедична сфера знаходиться в стані безперервного розвитку, і однією з найбільш захоплюючих тенденцій є прогрес у тканинній інженерії. Можливість створювати штучні тканини і органи в лабораторії – це не просто наукова фантастика, а цілком реальна перспектива, яка може радикально змінити підхід до лікування багатьох захворювань. І в цій гонці інновацій на перший план виходить технологія три D-друку, що дозволяє створювати складні і функціональні тканинні структури з безпрецедентною точністю. Нещодавній винахід, розроблений вченими з Вашингтонського університету та ю дабл ю Medicine, є справжнім проривом у цій галузі. Йдеться про крихітний пристрій, який вони назвали «Стамп», пристрій для створення мікрофлюїдного малюнка на підвішеній тканині, здатному значно прискорити процес тканинної інженерії. Цей гаджет, розміром всього з кінчик пальця, демонструє, як інновації в області три D друку можуть відкрити нові можливості для створення більш реалістичних і функціональних моделей тканин людини. Чому тканинна інженерія так важлива? Перш ніж заглиблюватися в деталі Стамп, важливо зрозуміти, чому тканинна інженерія викликає такий інтерес. Традиційні методи лікування, такі як трансплантація органів, стикаються з серйозними проблемами: нестача донорських органів, ризик відторгнення та необхідність довічного прийому імуносупресорів. Тканинна інженерія пропонує альтернативне рішення створення штучних тканин і органів, які можна використовувати для заміни пошкоджених або хворих органів, а також для тестування нових ліків і методів лікування. Саме тут на сцену виходить Стамп. Цей інструмент дозволяє вченим створювати тканинні моделі з набагато більшою точністю та складністю, ніж це було можливо раніше. Він дозволяє створювати тканини, які більш точно імітують природні умови, в яких клітини знаходяться всередині організму, що має величезне значення для проведення більш реалістичних досліджень і розробки нових методів лікування. Як працює Стамп? Основна ідея Стамп полягає у використанні технології мікрофлюїдного друку для точного розташування різних типів клітин у вибраному порядку. Це схоже на приготування желе, вчені розміщують живі клітини та синтетичні матеріали в опорній структурі, використовуючи капілярну дію, щоб точно розташувати різні типи клітин. Розробники використовували гідрогель, розроблений групою DeForest Research Group, який дозволяє зламати бічні частини пристрою і залишити тканини недоторканими. Це забезпечує більшу універсальність і дозволяє адаптувати процес до різних завдань. Особливо вражає простота та масштабованість цієї технології.
Пристрій Стамп розміром лише з кінчик пальця може бути легко інтегрований в існуючі лабораторні методи, що робить його доступним для широкого кола дослідників. Особистий досвід та спостереження. Як людина, яка працює в галузі розробки медичного обладнання, я завжди був вражений тим, як три D-друк змінює ігри в різних сферах. Однак застосування цієї технології в тканинній інженерії здається особливо багатообіцяючим. Можливість створювати складні і функціональні тканинні структури з безпрецедентною точністю відкриває двері для нових можливостей в лікуванні багатьох захворювань. Я думаю, що ключ до успіху в цій галузі полягає у співпраці між різними дисциплінами. Як видно з розробки Стамп, успіх став можливим завдяки зусиллям вчених з різних галузей, таких як хімія, машинобудування та біологія. Потенційні застосування Стамп. Можливості Стамп виходять далеко за рамки створення простих тканинних моделей. Ось деякі з потенційних застосувань цього пристрою. Тестування нових ліків. Стамп може бути використаний для створення тканинних моделей, які більш точно імітують природні умови, в яких клітини знаходяться всередині організму. Це дозволить проводити більш реалістичні випробування нових ліків і методів лікування. Вивчення захворювань. Стамп може бути використаний для створення тканинних моделей, які імітують різні захворювання. Це дозволить вченим краще зрозуміти механізми розвитку захворювань та розробити нові методи лікування. Розробка нових органів. У майбутньому Стамп може бути використаний для створення штучних органів, які можуть бути використані для заміни пошкоджених або хворих органів. Створення органів на чіпі. Стамп може бути використаний для створення мініатюрних моделей органів, відомих як органи на чіпі. Ці моделі можуть бути використані для проведення високопродуктивного скринінгу ліків і для вивчення взаємодії між різними органами. Виклики та перспективи. Незважаючи на величезний потенціал, розробка та застосування Стамп стикаються з низкою викликів. До них відносяться масштабованість. Необхідно розробити методи масштабування виробництва тканинних моделей за допомогою Стамп, щоб задовольнити зростаючий попит. Біосумісність. Необхідно забезпечити біосумісність матеріалів, що використовуються в Стамп, щоб уникнути відторгнення тканин. Регуляторні питання. Необхідно розробити нормативні рамки для регулювання виробництва та застосування тканинних моделей, створених за допомогою Стамп.
Однак перспективи розвитку тканинної інженерії за допомогою стамп та інших подібних технологій виглядають дуже перспективними. Оскільки технології три D друку продовжують розвиватися, ми можемо очікувати ще більш складних і функціональних моделей тканин, які відкриють нові можливості для лікування багатьох захворювань. Укладення. Винахід стамп є ще одним прикладом того, як інновації три D друку можуть кардинально змінити біомедичну сферу. Цей крихітний гаджет, здатний створювати тканинні моделі з безпрецедентною точністю, відкриває нові можливості для тестування ліків, вивчення захворювань і розробки нових органів. Оскільки технології три D друку продовжують розвиватися, ми можемо очікувати ще більш складних і функціональних моделей тканин, які відкриють нові можливості для лікування багатьох захворювань. Цей прорив підкреслює важливість міждисциплінарної співпраці та необхідність інвестицій у дослідження та розробки в галузі тканинної інженерії. Майбутнє біомедицини виглядає світлим, і стамп – це лише один із багатьох прикладів того, як інновації можуть змінити світ.